Блять. Я чуть не всрався. Я чуть не всрався. Що це? Що це за звук? <laughs> Воно мене, воно мене, воно мене бачить? А він не може попасти по мені, да? І що з ним робити? Та тікаю, тікаю. А це ще що таке, Віталік? Ну як так можна?
Сало, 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 українське сало, українцям того сала буде завжди мало, щоб у вас і у нас все завжди стояло. Треба їсти наше сало. Не треба нам.